Звідки беруться вузли на щитоподібній залозі? В першу чергу потрібно зауважити те, що в щитовидній залозі можуть бути як повноцінні вузлові утворення, так і псевдовузлові утворення. Псевдовузли найчастіше розвиваються на фоні тиреоїдиту, наприклад, аутоімунного тиреоїдиту, і їхня особливість в тому, що вони можуть в динаміці, тобто при контролі У З Д там, через певний період часу, зникати або мігрувати, тобто переміщуватися і виявлятися в іншій ділянці тканини щитовидної залози. Справжні ж вузли можуть бути різноманітні, і у нас можливі кісти, це доброякісні вузли щитовидної залози, які найчастіше, до речі, розвиваються внаслідок крововиливу в колишньо сформований повноцінний вузол. Також вузли можуть розвиватися внаслідок дефіциту йоду, коли у нас щитовидна залоза починає структурно компенсаторно змінюватись в умовах того, що йоду в ній недостатньо, функцію покривати вона повинна і гормони синтезувати в адекватній кількості для організму зобов'язана. Також варто зауважити, що вузли в щитовидній залозі часто, і, на жаль, в Україні це дуже актуально, розвиваються внаслідок потрапляння в тканину щитовидної залози радіоактивного йоду. Найчастіше ми це пов'язуємо з наслідками Чорнобильської катастрофи. І саме через це рекомендуємо щороку перевіряти вашу щитовидну залозу на У З Д.